Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо додавати та віднімати многочлени. В першому номері нам потрібно буде зробити два завдання. От ви бачите жовтий многочлен та зелений. Нам спочатку потрібно буде їх додати, а потім відняти. І наше перше завдання – ми будемо їх додавати. Для того, щоб це зробити, краще взяти кожен з них в дужки і поставити між ними знак плюс. Таким чином ми їх додамо. Далі треба розкрити дужки. Якщо у нас перед дужками немає мінуса, ми даний приклад просто переписуємо. Як бачите, все досить просто. Тепер потрібно звести подібні доданки. У нас є доданок п'ять а і є ще доданок мінус два а. Ми додамо їх між собою. Далі є ще доданки з квадратами. Це три а квадрат та доданок чотири а квадрат. Є ще мінус два, але пари йому немає, та є а в кубі. Тому ми потім їх в кінці теж перепишемо. п'ять а відняти два а. Це буде три а. Ми щойно розібралися з доданками, які підкреслені однією лінією. Приступимо до доданків з двома. Плюс три плюс чотири буде плюс сім та дописуємо а в квадраті. Також у нас є ще мінус два та плюс а в кубі. Далі потрібно записувати ці доданки в порядку спадання степенів в стандартному вигляді. Ми це вже робили на минулому уроці. Найвищий степінь третій, і ми маємо записати його на початку. Буде у нас а в третьому степені, далі а в другому степені, плюс сім а в другому степені. Далі є доданок з буквою А, просто це буде плюс три а. І в кінці запишемо мінус два. Таким чином ми дане завдання з вами повністю зробили. Зараз же ми будемо віднімати наші многочлени. Тобто між ними потрібно буде поставити знак мінус. Перші дужки ми з вами знову ж таки опускаємо так, як є, тому що перед ними мінуса немає. Ми просто переписуємо п'ять а додати три а в квадраті мінус два. А от оскільки перед другими дужками мінус є, то знаки потрібно змінити на протилежний. Тобто, якщо ось тут не було знака, він був плюс, треба замість нього поставити мінус. Ставимо і пишемо мінус чотири а в квадраті. Далі ми бачимо мінус, змінюємо на протилежний, плюс два а, і ми цей плюсик змінюємо на мінус. Після цього потрібно буде знову ж таки попрацювати над зведенням подібних доданків. Знову ж таки, є п'ять а і відповідне йому число два а. Є у нас плюс три а в квадраті і є мінус чотири а в квадраті. Додамо їх між собою. Знову ж таки, доданок з двійкою та доданок з а в кубі лишаються от такими самотніми, які треба буде переписувати. п'ять плюс два – сім.
Матимемо сім а. І у нас є ще завдання три а в квадраті відняти чотири а в квадраті. чотири буде більше, його знак мінус. Далі, оскільки знаки різні, ми віднімемо, чотири відняти три це буде один, який можна не записувати, якщо далі ще що є писати в цьому доданку. І а квадрат. Тобто можна записувати було б мінус один а в квадраті, а можна писати просто мінус а в квадраті. Ми дописуємо мінус два, дописуємо мінус а в третьому степені, і потім ми матимемо записати їх в порядку спадання степенів. Пам'ятаємо, що кожен з доданків, він у нас іде разом зі знаком, що написаний перед ним. І от саме в такому вигляді ми матимемо змінювати порядок доданків. Тобто спочатку буде мінус а в кубі. Тобто про цей мінус не потрібно забути. Далі мінус а в квадраті. Потім плюс сім а, оскільки перед ним мінуса немає, та мінус два в кінці. Давайте порівняємо нашу суму, яку ми знайшли раніше, із нашою різницею. Як бачите, зверху у нас записана різниця, що ми знайшли, а нижче та сума, яку ми з вами одержали. І як бачите, відповіді вийшли абсолютно різними. Що ж, з першим номером ми з вами завершили. Нам потрібно також, як в попередніх прикладах, спростити вираз. Тобто для початку потрібно розкрити дужки. І давайте ми з вами це зробимо. Якщо перед дужками стоїть плюс або нема мінуса, ми їх просто переписуємо без дужок, опускаємо. І нам потрібно буде приступити до от наступного варіанта, коли у нас перед дужками мінус. Ми вже таке робили з вами, коли віднімали два многочлени. Ми змінюємо всі знаки на протилежні. Тобто ось цей мінус стане плюсом і так далі. Давайте зробимо це. Мінус на мінус буде плюс, два бе. І далі багато хто починає писати так, плюс три а, мінус С. Тобто змінили знак тільки в першого доданка, а решту переписали. Так робити не потрібно. На цьому багато хто робить помилки. Ми маємо змінити знаки всіх доданків, тобто буде мінус три а і плюс С. Не губіть, будь ласка, знаки в даних моментах. І знов повторимо дану історію. У нас є знак мінус, і ми матимемо в обох доданків змінити знаки на протилежні. Вони були обидва додатніми, тому ми біля кожного з них напишемо мінус, тобто зробимо обоє від'ємними. Все. Ми розкрили дужки. Далі потрібно приступити до більш цікавої справи – це звести подібні доданки. Розумію, що в нас є доданок тільки з буквою А, буквою Б, буквою С, і вона там записана всього лише один раз. Тим не менше, краще їх все ж таки попідкреслювати, щоб виділити. Доданків з буквою А в нас всього два. Доданків з буквою Б у нас може бути дещо більше. І, наприклад, доданки з буквою С можна підкреслювати трьома рисочками, а можна не підкреслювати. Погодьтеся, що вони лишилися не підкресленими, і це їх теж виділяє з-поміж іншими. Приступимо до зведення подібних доданків. Беремо А і віднімаємо три а.
Пам'ятаємо, що ось тут, якщо перед А нічого немає, там одиниця, і її можна в будь-який момент домалювати туди. І три все-таки більше. Тому ставимо його знак мінус. Далі, оскільки знаки різні, віднімаємо три відняти один, буде два. І дописуємо нашу букву. З букви А ми завершили. Далі є хороший варіант, на який слід звернути увагу. Це наш доданок плюс два бе і доданок мінус два бе. Якщо вам в прикладі зустрічається саме ось так, є доданок, але знаки різні, то ви можете не додавати їх до інших і віднімати, а ви можете їх просто викреслити, тому що два бе відняти два бе дасть нам нуль. І він не вплине більш ні на що. Таким чином у нас лишається просто доданок плюс b, і ми його перепишемо. Так інколи трапляється, тому це хороший варіант, якщо ви його помітите. Зекономите час на виконанні. Далі у нас є доданки мінус три це, плюс c і мінус два це. Рекомендую в такому випадку все-таки додавати доданки з однаковими знаками. Мінус три і мінус два ми одержимо мінус п'ять це і матимемо додати ще плюс c. Ми можемо собі дозволити виконати це завдання в дві дії, написати мінус п'ять це і додати c. Але оскільки у нас біля c можна поставити одиницю, чому б це не зробити? Хоча це опціональний варіант, можна не робити цього. Для чого це нам було потрібно? Ми можемо зробити мінус п'ять плюс один і дописати букву С в кінці. Мінус п'ять плюс один ми одержимо мінус чотири. У нас є мінус два а, є плюс b і є мінус чотири це. І це вже головне ми зробили, ми одержали відповідь. Але якщо ви великий перфекціоніст і не сильно любите записувати мінус на початку, ви можете змінити порядок доданків. Це не забороняється, так можна робити. У нас є один єдиний доданок, який додатній, в якого немає мінуса на початку. Це b, а решту можна переписати, тобто буде b мінус два а мінус чотири це. Якщо вам так, наприклад, дивитися зручніше, можете це зробити, оскільки всі ці доданки першого степеня, і від того, в якому порядку ви їх перепишете, приклад не буде переставати записаним в стандартному вигляді. Що ж, на сьогодні все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.